І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас середа, вісімнадцяте вісімнадцяте вересня. Знову сонячна погода, знову прохолодно вночі. Знову країна Грибландія здійснює огляд лісів. Сьогодні ми знаходимося в околицях курорту Східниця. Оглядаємо тут ялинові ліси і ситуацію на наявність чогось грибного. Ну, знову скажу, поки що нічого не розкрутилося. Оце загальний результат. Ось такий у нас загальний результат. Попадаються ось такі красивущі, біленькі, поодинокі. Поодинокі. Ну, краще, ніж було два дні назад. Ну, тоді я був на Сколівщині, нині біля Східниці. Всі здорові, всі середні. І один надзвичайно поважний вуйко. На силу його відкопав з-під бука. Ось. Синяки поодинокі. Козарик один нещасненький. А гарний, але одинокий. Ну, ото все, оце все, оце все виглядає так, що, скажімо, в ялових сегментах лісів тільки по молодих яличках, тільки по молодих яличках, поодиноко, на найпотужніших моїх грибовищах з'являються поодинокі гриби, так звані, ну я, я їх називаю маяки. Маяки. Тобто гриби, які розпочинають свій ріст, можливо, перед потужним ростом інших. Ну, не знаю, бачите, він такий, він дуже важкий. Він так був на силу виліз з землі, я його відкопував, відчищав. Ну, гарний. Але що з того? Це мало, це дуже-дуже мало. Оце за чотири години блукань. Ось така у мене катавасія. І що поробиш? Обходив букові, ялові, березові ліси. Ось такі от різноманітні схили. Ну, нема, нема, нема. Тут повинно бути на даний момент багато чого, але нема нічого. Щось воно ніяк не розхитається.
Ну так приблизно виглядає сьогоднішня грибна мандрівка. Нема сильно чим похвалитись, але воно краще, бо минулого разу були тільки два-три маленькі, а тепер вже середущі. Видно, що вони почали рости в цей дощ тільки поодиноко і тільки на найкращих місцях. Все решту ще поки що не проснулося. І більше ніяких грибів нема, ні синяків, ні масовки козариків, ні підберезників. Поки що ще глухо. Місця золоті, місця прекрасні, глухі. Околиці курорту Східниця, але трішки далі від самого селища. Ну ось. З горба на горб, з горба на горб ніхто не ходить, бо й нічого не росте. Ну, я надіюся, що з дня на день воно щось все одно піде. Сьогодні навіть зранку трішки дощик накрапав, але грибочки масовки ще не видно. Ну ось, такий коротенький огляд, щоб ви знали, що є і чого можна знайти в сьогоднішній день. Бачив ще людей, грибників, але також мали по одному, по два гриби. Добренько, ну що, на тому будемо сьогодні прощатись, бо більше нема чим вас потішити. До побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом. Надіюсь, завтра може буде краще. До побачення. Всім мирних і щасливих мандрівок.